Доброго вечора. Сьогодні ми повторюємо тригонометричні рівняння. Починаємо з найпростіших тригонометричних рівнянь. Будь-яке тригонометричне рівняння має стандартний вид. Їх чотири: синус х дорівнює а, косинус х дорівнює а, тангенс х дорівнює а та котангенс х дорівнює а, де а – це певне число, х, відповідно, це аргумент або невідомий, який нам треба знайти. Формули для розв'язання тригонометричних рівнянь найпростіших є чотири базові формули, і для синуса та косинуса по три частинні випадки для максимумів, мінімумів функцій та нулів функцій. Крім того, для розв'язання тригонометричних рівнянь використовуються обернені тригонометричні функції арксинус, арккосинус, арктангенс і арккотангенс, властивості яких ми розглядали окремо. І для тригонометричних рівнянь дуже важливо знати ці чотири співвідношення для числа, що стоїть під знаком арка, від'ємного. Тобто для арксинуса і арктангенса це функції непарні, мінус буде виноситися перед виразом, а для арккосинуса, арккотангенса це функції ні парні, ні непарні, будуть виконуватися співвідношення виду π мінус арккосинус, π мінус арккотангенс. Розглянемо перший приклад. Косинус 3х дорівнює 1 друга. 3х – це аргумент, він вважається за основним виглядом як невідомий, тобто х, і розв'язується за стандартною формулою, тому що з правого боку знаходиться число менше одиниці, більше мінус одиниці і не підлягає розв'язанню не підлягає розв'язанню за допомогою формул для частинних випадків такого рівняння. Косинус 3х дорівнює 1 друга, звідси випливає, що 3х дорівнює плюс-мінус арккосинус однієї другої плюс 2πn. N належить до z. Число n є показником кількості оборотів навколо по одиничному колу, тому число n належить множині цілих чисел. Звідси випливає 3х дорівнює плюс-мінус арккосинус однієї другої – це π на 3, плюс 2πn при n, що належить до z. І ліву та праву частину треба поділити на коефіцієнт біля х. Якщо ми ділимо на 3, ми множимо на число, обернене до цього, тобто х дорівнює плюс-мінус π на 9 плюс 2πn поділити на 3. Це є відповідь до нашого рівняння в загальному вигляді.
Приклад другий. Косинус 5х дорівнює мінус корінь із 2 на 2. З правого боку знову знаходиться число не 1, не 0 і не мінус 1, тому будемо використовувати загальну формулу для розв'язання тригонометричних рівнянь. 5х дорівнює плюс-мінус арккосинус числа мінус корінь із 2 на 2 плюс 2πn. Оскільки під знаком арккосинуса міститься від'ємне число, використовуємо формулу для від'ємного арккосинуса, тобто вираз арккосинус мінус корінь з 2 на 2 буде замінений на вираз виду π мінус арккосинус корня з 2 на 2, тобто додатнього числа, плюс 2πn. Арккосинус корінь з 2 на 2, табличне значення дорівнює π на 4. 5х дорівнює плюс-мінус π мінус π на 4 плюс 2πn. Плюс-мінус відноситься до всього виразу, він не підлягає якомусь розв'язанню інакше, якщо немає ніяких додаткових умов. Тобто, якщо в умові буде сказано знайти там додатнє значення рівняння тра-та-та-та-та на проміжку, тоді і плюс, і мінус будуть мати значення, тобто буде розбиватися на два якихось елементи. В даному конкретному випадку нам треба просто розв'язати рівняння в загальному вигляді, тому ми його не чіпаємо, той плюс-мінус. Π мінус π на 4 – це 3π на 4 плюс 2πn, і ліву та праву частину поділимо на 5. Плюс-мінус. Поділити на 5 – це все одно, що помножити на 1 п'яту, тому це буде 3π на 20 плюс 2πn поділити на 5 при n, що належить множині цілих чисел. Приклад третій. Синус 2х мінус π на 3 дорівнює корінь із 3 на 2. З правого боку число менше одиниці, не 0, не 1 і не мінус 1, тому маємо застосовувати першу формулу для розв'язання тригонометричного рівняння в загальному вигляді. Тобто 2х мінус π на 3 дорівнює мінус одиниця в степені n помножити на арксинус корня з 3 на 2 плюс πn. Арксинус корінь із 3 на 2 – це табличне значення, тобто це буде π на 3 плюс πn. З лівого боку має залишитися тільки х. Перенесемо π на 3 вправо з протилежним знаком. Мінус одиниця в степені n помножити на π на 3 плюс π на 3 плюс πn. Не можна додавати ці два елементи, вони залишаються в тому вигляді, в якому є. Ліву та праву частину домножимо на одну другу. Х дорівнює мінус одиниця в степені n помножити на π на 6 плюс π на 6 плюс πn на 2 при n, що належить множині цілих чисел. Приклад четвертий. Синус π на 14 мінус 2х на 3 дорівнює 1 друга. В традиційному представленні тригонометричних рівнянь на першому місці має стояти вираз з іксом. Оскільки він стоїть другим із знаком мінус, то знак мінус треба винести перед функцією синуса. Функція синус – це непарна функція, тому мінус виноситься аж перед самою функцією. Середина міняє місцями 2х на 3 і π на 14. Ліву та праву частину треба домножити на мінус одиницю. Отримаємо вираз виду синус 2х на 3 мінус π на 14 дорівнює мінус 1 друга. Тоді наше тригонометричне рівняння представлено в стандартному вигляді. Для того, щоб його розв'язати, треба застосувати формулу номер 1 для загального розв'язку, тому що з правого боку знаходиться число, яке не входить в частинні випадки. Отже, 2х на 3 мінус π на 4 дорівнює мінус одиниця в степені n, арксинус мінус однієї другої, дуже ретельно перевіряємо знаки, плюс πn. Арксинус функція непарна, знак мінус можна винести перед виразом, тому 2х на 3 мінус π на 4 дорівнює мінус одиниця в степені n помножити на мінус, або можна записати мінус 1, воно нам знадобиться надалі. Арксинус однієї другої вже це π на 6 плюс πn. Тоді з правого боку знаходяться вирази мінус одиниця в степені n помножити на мінус 1. Якщо основи однакові, вони множаться, то степені додаються. Тому мінус одиницю буде представлено у вигляді мінус 1 в степені n плюс 1 помножити на π на 6 плюс πn. Перенесемо π на 4 вправо з протилежним знаком. Мінус одиниця в степені n плюс 1 помножене на π на 6 традиційно ставиться на перше місце, цей множник мінус 1 в степені помножений на π на 6. Π на 4 переноситься з протилежним знаком, ніяких зведень до спільного знаменника не буде.
Домножимо ліву та праву частину на число 3 других, для того, щоб з лівого боку залишилось просто коефіцієнт 1 біля х. Мінус одиниця в степені n плюс 1, 3 других помножити на π на 6, це буде π на 4 плюс 3π на 8 плюс 3πn поділити на 2 при n, що належить до z. Це є стандартною відповіддю на це рівняння. Приклад п'ятий. Тангенс 3 мінус 2х дорівнює 2. Аналогічно до попереднього, на перше місце традиційно виставляється 2х. <clears throat> Тангенс функція непарна, мінус виноситься перед функцією, тому наш вираз, тобто тригонометричне рівняння, буде мати вигляд тангенс 2х мінус 3 дорівнює мінус 2. Для тангенса обмежень справа немає. Для синуса, косинуса обмеження від мінус одиниці до одиниці включно. Для тангенса, котангенса з правого боку немає обмежень. Тому маємо право застосувати формулу в даному випадку номер 3, тобто 2х мінус 3 дорівнює <clears throat> арктангенс мінус 2 плюс πn. <clears throat> Арктангенс функція непарна, виносимо мінус перед виразом. Арктангенс 2 – це не табличне значення, тому шукати окремо цього не будемо. Мінус 3 переносимо вправо з протилежним знаком, тобто плюс 3 і плюс πn. Помножимо на одну другу ліву та праву частину. І це буде нашою відповіддю. N належить множині цілих чисел. Приклад шостий. Рівняння подано не в стандартному вигляді, заважає число 9, яке знаходиться з лівого боку, і число 3, яке міститься перед котангенсом як множник. Перенесемо дев'ятку вправо з протилежним знаком. Розділимо ліву та праву частину на число 3. Тепер наше рівняння, нове рівняння, має стандартний вигляд, і ми можемо застосувати останню формулу. 2х плюс 6 дорівнює арк котангенс мінус 3 плюс πn.
Арккотангенс від'ємного числа розкривається за формулою виду π мінус арккотангенс, тобто 2х плюс 6 дорівнює π мінус арккотангенс 3. Це не табличне значення, тобто воно залишиться в тому ж вигляді, в якому є. А далі за схемою з лівого боку має залишитися всього лише х. Арккотангенс 3 плюс мінус 6 плюс πn. Як правило, період ставиться наприкінці написаного виразу, а всі проміжні значення заносяться всередину. Тобто це залишається на першому місці, πn на останньому місці, всі інші вирази будуть поміщатися між ними. Помножимо на одну другу. Плюс πn на 2. І це буде нашою відповіддю для цього тригонометричного рівняння. На сьогодні все.